п'ять нуль два, пожалуйста. А сьогодні у мене відрядження, і я поїду десь дуже далеко. Спочатку Льоха йде в свою машину, так як на прошлій роботі було не канає. Типу сходу в робочу машину. Тут трохи не то. Тут сідаєш в свою і їдеш по робочу. Кстати, мені до роботи добратися десь приблизно, да хай дев'ятнадцять, коротше, грубо двадцять кілометрів. Чек той світиться, господі, він мене вже задовбав. Я по-любому найду в Києві достойну СТОшку, яка мені його прибере. Зразу нормальна музичка должна грати в машині, щоб нормально їхалось. Так, за котів кажу зразу, не переживайте. За котами буде приглядати людина. Знаю я про тебе, що ти пищиш. Так, що в нас на часах? п'ять нуль сім. Будем їхати, бо треба вже. Бо їхати реально далеко. Зараз, кстати, вам утрішню водичку покажу. Це наш старий добрий Дніпро. Я тут їздив, всіх відео я тут їздив. І потім жалівся, що мені треба отуди на той узвіз піднятися. Сьогодні ні, і завтра ні, і післязавтра ні. У мене робота просто уходить по набережній туди. І все. Ну, за водичкою ми скучали, да? Да, звісно. п'ять сорок Льоха прибув уже. Забрав документи. Тепер можна сів і їхав. Ну сів і їхав не можна, поки не зробив утрішні ритуали. А утрішні ритуали в Льохи це Льоха взяв собі з утра переснідать бутербродів. Хтось мені приготовив бутербродів, не знаю хто. Так, тут снікерс по класіки, як обично. І набрав собі ще в дорогу купу фруктів. Ну як купу фруктів? Яблука, банани. Так, тут личні вещи для ночевки. Да, потому що я їду з ночовкою. З'їдаємо быстренько бутерброда з кофеєм. Ірландський віскі, кстати, взяв уже. У нас на фірмі все тут включено. Ну як включено? Стоїть автомат, і ти собі просто береш там кохве. Не треба бігати десь шукати. Так, перекусив Льоха вже. Пристібаємося і можна буде вирушати в путь. Е, їхати мені, як ми бачимо, шість часов, вісімнадцять минут, но це, естественно, що буде більше. По кілометражу п'ятсот сорок шість кілометрів в одну сторону. п'ять сорок чотири. Поїхали. Ну що там у нас? дев'ять тридцять два. Я проїхав вже триста десять кілометрів. І зараз буду ставати на привал, так сказати. Мені ще остається два часа п'ятдесят вісім минут, но я не уверен. Я думаю, це може навіть бути і більше. І двісті тридцять п'ять кілометрів. Зараз якраз стану водички купити і заодно надо би подзаправитися. І тоді можна спокійно їхати собі далі. Перекусувати поки не хочеться, апетиту що то в мене поки нема. Так що чисто заправка, водички купив і далі поїхав. От і уїжджаємо далі. Довго, що то так на око все довго, блін. Спитаєте в мене, чи я втомився? Я скажу вам зразу. Ні. Чого? Тому що я їду, я тут перший раз по цій дорозі їду. Я взагалі в Львів їду вперше, то мені навіть це цікаво. І воно мене аж ніяк не втомлює. А до мене оце тільки, кстати, дійшло те, що я вам уже спойлернув, куди я їду. Ну ладно, хай буде. Все одно, я думаю, вам буде інтересно подивитися, як у мене проходить це відрядження. сто чотири кілометри мені остається до міста Львів. Я оце тільки-тільки заїхав у Львівську область. Так що ще полтора часика і я вже там, де надо. Ех, ото би там полазить. Он ще якийсь замок стоїть, типу щось прикольне. Блін, я не знаю, чи то видно.
Але то гарно. Тут і правда дуже гарно. Ні, ну треба сюди приїжджати по-любому віддихати. Ну хоча б на екскурсію, ну хоча б на тиждень. Отам ото вже Львів. Я зараз заїхав в е, якийсь населений пункт в Дубляни, я не знаю. В общем, що? Е- чи вийде в мене щось показати вам чи ні, я цього не знаю, тому що в мене в пріоритеті робота. Тобто, в общем, будемо бачити це все по ходу діла. Принцип роботи в мене такий самий, як і на прошлій роботі. Ну, тут у мене у Львові сім точок, чи вісім, я не пам'ятаю точно. Так що, коли я закінчу, я навіть не знаю. Що я можу ще сказати? дванадцять п'ятдесят один. Оце в таке время я доїхав до Львова. Коротше, чотирнадцять сорок три. У мене осталося дві точки. На одну із них я вже, в принципі, і доїжджаю. А це скільки викатав по Львову, то я такого щось і не бачив визначного, історичного, на жаль. І як я поняв, мій маршрут не проходить через цікаві міста. А місто, як Львів, ну, може, я по спальних районах якихось їжджу, я не розумію просто. Чимось воно мені напоминає Оболонь. <laughs> Оце все. Оболонь, Виноградар. Все. Я б чесно щось би не сказав, що це Львів. Я ж надіюсь, що я там, де надо. п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Як би то я все закончив. І взагалі по логіці, типа, я мав би їхати на два дні, тобто закончити роботу, переночувати, а потім додому вертатися. Но я не хочу ночувати. Хоча все компенсують, але я не буду. Я хочу додому. шість годин сорок хвилин показує навігатор, п'ятсот сорок дев'ять кілометрів до Києва. Попробую зробити мінімум два перевала, а може й три даже, тому що треба буде встати, покрутити тіло, бо затече. В общем, ладно, не буду загадувати. Мчу додому. Львів, ну Львів такий, спальне місто. Я просто не попав до центру. Може, колись я ще попаду до центру, побачу, що, як воно, що то за місто. Бо мені то дуже все цікаво. Таке простеньке місто, виявляється. двадцять сорок три вже в мене. А я ще ні разу не ставав. До Києва остається полтора часа. сто сорок сім кілометрів. Но я вже зараз буду останавливатися, тому що треба що перекусити, що машину заправити, і тоді вже з чистою душою можна їхати далі додому. Чи втомився я? Звісно, втомився. Ну, терпімо. Нормально. Зараз заїду якогось бургера лупану на заправки. Ну, тому що більш нема де. По дорозі більш нічого реально нема. Кроме одних заправок. Може, щось і є, але я їду перший раз цією дорогою. Щось шукати у мене времени взагалі нема. Коротше, приперся я вже в Київ, вже пересідаю в свою машину, у нас двадцять два сорок три, нормально я, коротше, притулив. Що я хочу вам сказати? Відео з роботи не буде. Можете і не питати даже, чого не буде відео з роботи. Тому що немає смисла знімати, як я соваюсь по Києву. У мене немає того квеста, як я проснувся, як я швидко собрався, як я тяжко добрався до Києва і як я тяжко вернувся з Києва, скажімо так. Тобто, все, ну нема смисла тут таке знімати. Таке, як сьогодні, допустим, да, це може бути е- ізрідка, я так поняв, то таке буде зніматися. А повсякденна робота, ну, це нема смисла. Абсолютно нема смисла. Так що Поїхав я віддихати додому. Мені ще двадцять минут, і я вдома. І завтра на роботу. Тільки завтра якраз по Києву буду. Кстати, це відео ви подивитесь більш за все на виходних. Не знаю, чи субота, чи неділя, чи може п'ятниця. А зняте воно двадцять третього липня. Дякую за перегляд.